Злиті документи в мережу і загроза імпічменту. Військова операція може початись вже за години, а журналісти тим часом знаходять зв'язок Гренландії з Епштейном.
I've, I've had a, such a good relationship.
Розкол в лавах союзників.
When we look at this, our security twenty-seven, twenty.
Невже час НАТО справді закінчився? Танки Альянсу в Якутії вбивають російських дітей.
Если посмотреть на нынешнюю картину, наверное, можно.
Хочете більше знати? Додивіться до кінця. Доленосні події в огляді коротко і зрозуміло. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатись, коментар. Поїхали. Давос мав стати проривом для України, а став майданчиком для сварки за Гренландію. План підписання угоди про процвітання України зірвався. Причина банальна і абсурдна. Європейські лідери раптово мусили переписати свої виступи з теми відновлення України на кризу навколо Крижаного острова. В центрі знову Трамп і його геополітична одержимість. Формально кажуть, план ще не готовий.
When we look at the situation, it's, it's clearly a very concerning time because we are clearly the structural way we can fix the situation and
Неформально всі чекають, коли Гренландія перестане заважати війні в Україні. Зеленський до Давоса не поїхав, координує енергетичну оборону, а Трамп усе ще планує зустріч з ним, але, за словами американських чиновників,
Шановні українці, українки, щойно я провів спеціальний селектор по ситуації в регіонах, відновлення, залучення.
Helemaal, het is uh, tegenhouden, dus uh, tegenhouden en ook tegenwerken wat mij betreft.
проривів таки не буде. Що ж, принаймні хтось в цьому цирку реаліст. Трамп продовжує зливати секрети товаришів. Скоро писати йому не буде ніхто. Спочатку СМС від Макрона, тепер від Марка Рютте, на секундочку, генерального секретаря НАТО. У Трампа знову прорвало. Злив у мережу особисте СМС від генерального секретаря НАТО Марку Рютте про Гренландію, Сирію, Газу, Україну і трішечки про захоплення самим Дональдом.
Our security intelligence twenty-seven, twenty-nine or thirty-one, the Russians are ready to try something against it.
Неймовірно, що ви зробили в Сирії, пише Рютте, обіцяє піарити Трампа в Давосі та шукати подальший шлях до Гренландії.
At least they have the capability to do it. And my worry is if China will do it with Taiwan, they will never do this alone.
І все це у приватному повідомленні. Ну, було у приватному, точніше.
They will.
Схоже, в Трампа новий стиль дипломатії. Все листування на стіну. І якщо так піде далі, наступним буде скрін з емодзі від Папи Римського. Після того, як Donald Trump пов'язав свою образу за неотриману Нобелівську премію з бажанням встановити повний контроль США над Гренландією, опоненти вибухнули. Одразу в низці медіа низка експертів писала, і журналістів в тому числі, заклики застосувати двадцять п'яту поправку, ту саму, що дозволяє усунути президента через психологічну або фізичну неспроможність виконувати обов'язки. Офіційно жодних процедур не запущено, поки що це медійний тиск, але градус помітно піднявся.
And by the way, I did more for NATO than any other person alive or dead.
Від жарту про Гренландію до серйозної дискусії про адекватність головнокомандувача всього один лист, і він вже написаний. І сенатори, і конгресмени пропонують насправді застосувати цю поправку, зняти Трампа, і хай вже хоч Венс буде президентом, вже краще, бо по закону має стати президентом той, хто зараз віце-президент. Але чи стане від того насправді краще? Як думаєте ви, не забувайте написати свої думки в коментарях.
Ну а тут же серйозний скандал, розвал, розпад, останні кроки. В НАТО серйозно образились на Сполучені Штати теж і обмежують Вашингтоном доступ до розвідданих. Причина – так, знову ця зловісна Гренландія. Після Трампових погроз і геополітичних «хочу заберу» у Брюсселі вирішили не час ділитись секретами з тим, хто мріє купити острів як хрущовку в передмісті. Тепер штатам можуть не показувати найсвіжіші карти, але якщо що, завжди можна спитати Лукашенка. Тим паче того він вже в свій клуб миру запросив. Він і без супутників знає, де що стоїть і скільки напрямків нападу є. Але коли союзник, не просто союзник по альянсу НАТО, а ще і союзник по е, альянсу розвідок, що називається «П'ять очей», відмовляється ділитися з тобою інформацією, навіть не те, що секретною, а якоюсь напівсекретною, то це вже, Х'юстон, в нас проблема. Ось чому Трамп так хоче Гренландію собі. У нього, здається, якась сентиментальна слабкість до датських островів із сумнівним бекграундом. Зараз розкажу, про що йдеться. Нью-Йорк Пост згадує, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Данія вже продавала США острови. Серед них Малий Сент-Джеймс, той самий, який сьогодні всі знають як острів Епштейна. Ціна питання тоді була двадцять п'ять мільйонів доларів, не острову ганьба, а історії ганьба. Іронія в тому, що зараз Вашингтон хоче ще один острів в Данії, але без скандалів. Хоча з таким бекграундом це вже виглядає як хобі, а не стратегія. Я нагадаю, Епштейн – це американський економіст, який нібито помер в дев'ятнадцятому році у в'язниці, і засуджений він був і за торгівлю людьми, і за сексуальне принудження, і багато чого нехорошого. А в його документах зараз куперсаються і республіканці, і демократи, і шукають там зв'язки з Дональдом Трампом. І, схоже, все ж таки можуть знайти. Ну, а можуть і не знайти. В НАТО готують місію Arctic Sentry, хочуть розрядити ситуацію між США та Данією, яка загострилася після гренландських амбіцій Трампа. План такий: європейці патрулюють, США збільшують присутність, а всі разом не пускають Китай і Росію до арктичного пирога, який тане і відкриває нові маршрути та ресурси. Поки що російських чи китайських кораблів там обмаль, але вже є підводні дослідження, човни, шпигунські трюки і дуже багато невимовної тривоги в кабінетах НАТО. І все це, бо Крижаний острів став надто гарячим шматком.
Важна для безопасности Соединенных Штатов. Крым не менее важен для безопасности Российской Федерации, чем Гренландия для Соединенных Штатов.
В Києві стане тепліше і трохи німецькіше. Берлін відправляє ще дві міні-ТЕЦ. Зараз в столиці вже п'ять таких установок. Дві гріють критичну інфраструктуру просто зараз, решта ще в процесі запуску. Не реактори, звісно, але на фоні атак по енергетиці кожна пічка на вагу золота, особливо якщо вона приїхала з Німеччини, а не десь із вісімдесятих складів Укртеплокомуненерго. Існує? Рено переходить на дрони. Нарешті твій Логан буде літати. Хоча б так. Французький автогігант об'єднався з оборонною компанією щоб виробляти Б П Л А для України. Проект підтримало Міноборони Франції. Дрони збираються випускати на двох заводах Рено, які саме ще вирішують. Тип дронів поки теж не розказують, на що воно нам треба. Наступальні, оборонні чи розвідка – це таємниця. Ідеальний сценарій – заводи, які мали б штампувати бюджетні автівки з запаскою під дном і пластиковим салоном, тепер клепають високоточні літаючі машини для фронту. Це що, економічна мобілізація чи спроба відмити репутацію після дизельних скандалів? Але справді, якщо вже навіть Рено воює, значить, справи серйозні. Чекаю, коли Ікея почне постачати збірні З Р К з інструкцією на сто сорок дві сторінки і ключем-шестигранником в комплекті. Для Рено це не перший воєнний досвід, до слова, компанія колись танки збирала. Але тепер нова війна і нова роль. Автопром падає, а оборонка злітає. Україна отримує ще одну партію залізних пташок, зібраних в цехах, де раніше кліпали Кліо. Хочеш номер з видом на землю? Готуй десять мільйонів доларів і трошки віри в фантазії стартаперів. Каліфорнійський проєкт вже приймає мільйонні депозити за місце в готелі на місяці. Відкриття не раніше дві тисячі тридцять другого року. Це оптимістично, якщо, звісно, Ілон Маск не перетворить місяць на паркувальний майданчик для своїх амбіцій. У пакеті капсула на чотирьох, селфі на фоні планети, романтичні прогулянки в скафандрі місяцем. Проект поки на стадії PowerPoint і ентузіазм, але гроші вже несуть. І знаєте за що? Це не найгірша оренда у дві тисячі тридцятих, бо на той час знімати однушку в Києві, можливо, теж буде коштувати десять мільйонів. Натівські танки вже вбивають російських дітей. В Якутську школяра насмерть придавило деталлю радянського танку, який був виставлений як трофей від НАТО. За даними місцевих медіа, двоє підлітків залізли всередину через отвір у моторному відсіку. Один з них випадково запустив аварійний механізм, і ствол опустився прямо на нього. Трагедія сталася на фоні запланованого мітингу за прямі вибори мера. Заявка на нього була подана тиждень тому, і одним з організаторів був активіст, якого вже обшукували. Випадковість, збіг у Росії навіть виставки техніки небезпечні не менше, ніж політика. На цю хвилину це все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатись на канал, ну і бережіть себе.